Материнство – маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Вашим дітям дорогоцінна кожна ваша зморшка. Ви для них найкрасивіша, тому що ви мама. Нехай ниточка, яка існує між матір'ю й дитиною, ніколи не рветься між вами і вашими дітьми. Нехай вона допомагає, захищає і підтримує вас з обох кінців. З Днем матері, милі, ніжні, гарні.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.
Наша мила, люба, найкраща на світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі щастя, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку, мирного неба.
Найдобріша, найкраща матуся, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скритну хвилину Ми можемо всі прихилитися до вас.
Люба, зозуленька мила, щире вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Люба бабусю, тебе я вітаю, щастя, здоров'я тобі я бажаю. Нехай тобі сонечко світить яскраве, квіти буяють і стеляться трави. Бажаю тобі я 100 років прожити. Нехай тебе люблять онуки і діти, нехай тебе старість не квапить, минає, і серце твоє хай нещастя не крає. Живи ти ще довго на світі оцім, на радість онукам і дітям своїм.
Уклін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все вдається тобі.
Матуся єдина, матуся рідненька, щоб ти не хилилась в журбі і в осінь, і взимку, весною і влітку, щастя і здоров'я тобі.
За ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові й радості, злагоди й миру.
Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та радість хай будуть завжди.